Задумувалися, що квіти також мають власну мову і ними можна сказати те, що нелегко словами. Квіти оточують нас постійно і дарують з нагоди свята, і просто щоб виявити свої почуття. Ми знаємо, що троянда символізує кохання. А як щодо інших квітів? Мені до рук потрапила неймовірна книга Джессіки Ру «Флорографія». В книзі ви знайдете значення кожної квітки, її походження, а також з якими квітами вона поєднується. Для флористів це гарна нагода здобути нові знання, а для художників надихнутися ілюстраціями. Мова квітів набула популярності у вікторіанську епоху, адже люди не могли відкрито показувати своїх почуттів. Тож вони знайшли спосіб зробити це через квіти. Подарувати камелії, щоб показати тугу за людиною, жовтець, щоб сказати, яка дама чарівна, або дерен, щоб сказати, що їхньому коханню ніщо не завадить. Щоб посилити сенс квітки або додати більше емоцій, люди створювали букети для залицянь, дружби, вибачень і, звісно ж, весілля. Я відчувала захват, коли дізнавалася все більше історії кожної квітки і уявляла, як вони сприймалися у вікторіанські часи. Книга легко читається і переносить у ті часи, тому раджу завітати на сайт ArtHuss, де ви зможете замовити цю книгу і собі.